Доброго дня! І так, в мережі інтернет з'являється достатньо багато вже статей щодо підняття тарифів на газ, світло та воду. І я хочу нагадати вам, що коли піднімали тарифи на світло, десь за півроку теж була така активність щодо статей, писали про підвищення, як би можна сказати, готовили населення до підвищення і в результаті підвищили тарифи на світло. І ось така тенденція зараз відбувається і по підняття тарифів на газ, світло та воду. Починають популяризувати цю тему і підготавлювати громадян до підняття тарифів. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам більш детально розповісти на цю тему і розповісти, коли все ж таки будемо платити більше. Поїхали. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую. До кінця опалювального сезону в Україні встановлено мораторій на зміну комунальних тарифів, але тема їхнього зростання не вщухає. Експерти розповідають, які очікуються тарифи після закінчення мораторію. За словами координаторки житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора» Тетяни Бойко, наразі вартість світла, води та газу заморожена на мінімальному рівні. Які ж все-таки тарифи на світло варто очікувати у 2024 році? Електроенергія, на думку Бойко, є недооціненою і може зрости в ціні вдвічі або навіть більше. Річ у тім, що реальною ринковою вартістю вважається 5-7 гривень за кіловат-годину. Експерти пояснюють таку ціну суттєвими пошкодженнями інфраструктури електромереж. На думку генерального директора компанії «Ясно» Сергія Коваленко, альтернатива збільшенню тарифів на світло є. Він думає, що потрібне введення персональних субсидій тільки для тих, хто справді не може оплачувати рахунки самостійно. Також Коваленко пропонує інтегрувати таку систему поступово, поквартально. Скільки ж буде коштувати газ і вода у 2024 році? Газ, за прогнозами Бойко, має коштувати не майже 8 гривень за метр кубічний, а в діапазоні від 10 до 12 гривень за метр кубічний. Також експертка вважає, що вартість гарячої води може зростати мінімум на 70%, а холодної на 50%. Але це може статися не раніше квітня 2024 року. І в закінченні цього відео я прошу вас написати в коментарях вашу думку щодо підняття тарифів на газ, світло та воду, які варто очікувати з 2024 року. Що ви думаєте щодо цього підняття? Ваша думка дуже важлива. Всього найкращого.